Зі мною Остап.
Г- г- г. Ну, коротше,
І ми граємо в охає мод.
йому реально не везе. Йому навіть не випав Санта, а мені три Санти випало.
Мені тільки скантіст, чотири його, і я нечайно поставив його, якого, якого вже не можна продати.
Ну, коротше, реально, і він, йому не везуха, в нього не везуха якась.
Ти сам будеш грати, ти сам поставиш Титана Дрілімена, тут от і він буде їм гу-гу-гу їсти.
Та яке, чо я сам маю грати? Ми з тобою почали грати тільки через те, що я захотів з тобою грати, тому ти зі мною граєш. Навіть якщо в тебе одна Санта.
У мене навіть нема Санти.
Ой, взагалі, навіть якщо в тебе скайнтіст один.
Це капець, невезуха капець.
Ну так, мені везуха три Санти, шеф і Грін Лазер.
Ага. Мені взагалі капець як не везе.
А коли я хотів Санту, то вона мені навіть не випадала ніколи, в принципі.
Угу.
Коли я хотів. А коли я вже перехотів, ну не хотів Санту, я хотів якогось юніта поставити, то вона мені випадає десять тисяч разів.
Санта, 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 ТВ-мен.
Е, то колись мені не везло, тепер тобі щось не везе.
От іменно.
О, я прокачую шефа.
У мене всі.
Блин, чому скайнтіста? Блін, чому скайнтіста неможливо продати? Наприклад.
Не знаю, в мене всі ще, в мене всі інженери на третьому.
Що? Всю, якщо в тебе всі інженери на третьому, це просто чилінг. Тому що твої інженери на третьому рівні, то імба просто. Імба булечка просто.
Я прокачую Сіністера ТВ-мена.
Я можу зараз поставити сіністра, якщо, ну, буду качати сам. Ну є. Ну добре, я качаю сам, коротше. А, ти мій шеф зносить дві тисячі! А, пон.
Мені взагалі не везе капець.
Пінг-пінг. Чик-чик.
Ферма.
Ура! Йому повезло! О, о, йому повезло.
Pumpkin Farm.
Я не, він знайшов сто гривень в траві тільки що. О, о, а ви знаєте що?
Дідзі на максималках.
Інженера прокачай якось на максимум, все, всім буде капець.
Я перше прокачую його. Скантіста.
Не качай, качай їх трошки більше, бо у тебе слабо їм прокачаний.
А ну не не обновлю.
Блін, кидайся ананасовою піцею, кидайся ананасовою піцею, гребаний.
Ні, кидайся гострою піцею.
Ну та, але ні, качай са- тепер тих, качай тих. Ну я ненавижу той ну, ух, ах, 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 ах. Я в п'ятнадцять секунд. Коротше, став когось нормально, якогось юніта став, бо м- ми шістнадцять хвилин вже граємо. Якийсь нормальний nightmare. Я просто той nightmare пройшов за п'ять хвилин. Ой, за тридцять хвилин.
Ну.
А ми зараз проходимо за шістнадцять хвилин тільки двадцять волн. Хімба!
Санта!
Ура! Що тобі Санта випав?
Мені випав Санта. Та!
Ура! Йому Санта випав, дочекались.
На це я навіть всіх інженерів на четвертий прокачаю. Щоб в них йшли такі здорові дядьки на, за сто, на десять тисяч хп. Просто тут мутант два нуль йде.
Я бачу.
Він поки буде йти, мой такий пів, пів, пау, пау.
Я зараз буду ставити М'ювінг Ті Ві Мен.
Чайба.
Бо що він носить п'ятнадцять к.
Хай, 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 хай. Ахай, ахай, мод.
А ти вже качаєш тих камера своїх інженів?
Та, тільки тут ідуть чели на дуже мало хп в них. А от по десять к. Вони таки ультанули в нього.
Лівий.
Такі.
Все, ну. Я сігма.
Ах, ах.
О, я вже прокачав Санту на п'ятий рівень.
Ах, ах, значить.
О. Ах, ах.
М, та давай. Давай, хвиля, скіпайся.
Що, взагалі вже? Який скіпи?
Я пожартував.
На, нас скіпів вже хватає, все. Я, мені треба тільки діджея ТВ Мена. Кіл.
Я, я поставив мейс камерамену випадково.
Не, ну він нам дамаже нормально Х П. Для easy мода.
Якби він був швидкий, якби він був, ш- якби він швидко атакував, я би його лишив.
Слухай. Він, в нього нормальний Д П, е, нього, на- ну, в нього нормальний урон для easy мода. Правда?
Ага. І в мене карусик появився.
Можливо. Він може його поставити в цьому режимі.
Я його не буду ставити.
Чого в цьому режимі?
Тому що я хочу щось імбовіше поставити.
Ага, наприклад, апгрейд дриля.
Не буду я апгрейдер, я ставлю поставлю.
Другий раз підряд на одного ж самого ох-ах.
Та наступний раз я коли буду мати бабло, тоді я може ще поставлю криля апгрейд, мені хватає на хайпер. Хайпер прийди!
Хайпер прийде до мене.
До мене прийди. О, Меха прийшов, але апгрейд.
Він- Я це сказав, і до мене прийшов Папкін Фарм. Перетримаю палець.
Мені котик прийшов. Мені треба хайпер.
Хм.
Токсик. Хайпер, якому сказав, давайте.
Я чекаю.
Хупер. Гіпер давайте, гіпер понос давайте.
Пі. Ще є.
Де мій гіпер понос? Де він? Апгрейд Титан Дрільмен!
Тут чел, в якого дев'яносто шість. Ну ж, подивись на нього.
Я зараз його можу поставити.
дев'ятсот шістдесят сім тисяч Х П. Як ми з ним справимось?
Яке ми злимося, у мене грі лазер і прокачаний Санта.
Та чекай на цього. Скільки в нього Х П.
У мене такі ложки, що мене зможе затащити якогось Блейда, Файла та Скібіді.
Бів. Зараз прийде до нього і просто такий пк, споткнувся. Вдарився об мою стінку.
Ой-ой-ой. Зараз будемо наказувати.
Грін лазер. Зараз мені дають грін лазера.
Ні.
То ти. А, ні, добре.
У мене всі чели будуть йти з десяти к. Х П.
А, та. Сіністр наш. Мій сіністр і, і твої інженери, ти ж тобі туалети маленькі, завалять.
Шкібіді доп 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 yes yes.
Прокачай деяких, прокачай деяких, е, зараз коли у тебе скіпнеться, прокачай деяких інженерів.
У мене всі на, у мене всі на тому рівні.
Хоча б качни одного інженера, хоча б качни одного інженера. Бо твої інженери.
Ні, я прокачаю його і потім я ферми качаю зараз.
Анонсер, камера спайдер, квовер є навіть.
Кловер?
Так.
Чого ти його не ставиш? А, бо грошей нема.
Ну, логічно.
А ти замість того, щоб шукати хайпера, поставив цього Сіністера?
К- Та, але Сіністр буде трошки зупин... Він сповільнює. Е, е, той сповільнює, і той теж сповільнює. Тут всі просто сповільнюють.
То мені не вистачає поставити Токсика?
Ага. А, все, я вже думав нервуватися. Бо в мене забрали тисячу баблосіка.
Через що?
Але, але в мене лишилося, мене хватало.
Папкін фарма.
Ой-ой-ой, ай-яй-яй, хто пройшов, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, мені треба Стігма Титан, все, я зараз Стігму поставлю її.
Не такі йдуть по десять к.
Сігма буде Сігма зараз буде наказувати, я зараз поставлю до свого Сіністра Сігму, щоб наказувати їх.
Вони зараз будуть битись одному.
Хайпер прийшов, Хайпер прийшов!
Збирай на нього.
Хайпер прийшов, Хайпер прийшов, Хайпер прийшов. А мені не хватає.
Хайпер прийшов, хайпер прийшов.
Та вбивайте, давайте тих флайнг базовів, вбийте тих всіх. Мені зараз треба хайпер поставити.
Бос на двісті тисяч?
Я зараз хайпера хочу поставити, мені трошки хва- мені трошки не хватає.
Ні, ну в принципі ми його винесемо.
Твої ті інженери, твої маленькі пупсики летять на нього.
Е, Ні, слухай. Е, моя башня зносить одну четверту, а всі інші можуть просто приходити і їх вбивати.
Я зараз буду чекати, поки в мене вже болить рука. Чекати, поки мені не випаде. І мені не дадуть бабло.
Все.
А! Йо, ми до Обейда винесли, ну це занадто легко.
Ми там той раз його винесли, ну був скайтістова башня.
Там, там до, до Албейда то це занадто легко винести.
Ага. Він дуже повільний.
Поки там дойде, мої камера, мої ті камера туалети. Ран, пів, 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 пів. І все. Правда.
Так. Диви, кого я поставив. Як завжди, я Сігма.
Хайпер апгрейд.
О, мага. Поки. Поки.
Я скоріше знаю, в чому секрет.
О, який ото, ото, от, от, ото от повільно йде. Отого. Я ненавижу того чувачка. Чи він буде триста років іти?
Та мої камера туалети зараз до нього підійдуть. Це тільки шістдесят камера туалетів.
Ну, багато.
Ну, мої камера туалети такі. Йдуть, ідуть, ідуть, ідуть.
Добре, почекай, почекаємо, поки він здохне. Я хочу хайпера прокачати.
Ням-ням-ням-ням.
Я скіпну, я хочу хайпера прокачати.
Ти казав, що не можна скіпати.
<laughs> О, добре, я вже не перестану, добре, обіцяю.
Ох, ох, ох.
Я хотів скіпнути, я хотів скіпнути тільки, щоб прокачати хайпера.
Ти даром це зробив. Подивись, хто полетів.
Я продав хайпера випадково. Я продав хайпера.
Все. Easy програш. Скіпни. Скіпни, я поставлю Сігму.
Не скіпай, не скіпай, не скіпай.
Скіпни! Я поставлю Сігму Мена Титану.
Я не можу. Якого хайпера?
Сігму.
Сігму, добре.
Ту найки.
Будь ласка, найдись, будь ласка, найдись. Хайпер ю ті сі. Будь ласка, я тебе прошу. Три апгрейдед, хайпер мені треба. Годлік, все підходить. Годлік мені підходить. Все, тепер мене всі.
Ні, ну ти скіпнув із-за того, що я поставив цього Титана.
Все, тепер мені на хайпера треба збира... шукати.
Що? Ти бачиш, він просто прилетів мою преграду. Правда?
Так.
Він такий.
Мені тепер треба хайпера.
Хабао.
Я зараз маю хайпера шукати і потім вже продавати Олд Годлі і прокачувати хайпера. Клобер, ну не хочу, я хочу хайпера. Ну, мені зараз Санта зовсім не потрібен. Хілер я прокакав.
Сігму?
Я, я хілер прокакав. Хайпер! Чаук, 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 чаук. Я буду качати.
Ну і говно.
Ні, бий його. Просто його вже доб'ю. Шість камера спайдер. Виходьте. Їх тут більше, ніж шість. Напевно, й та.
Та навіщо ти? Ладно, ти не ти скіпнув, то то сама вона пройшла це? Все.
Та, волна пройшла.
Качай свого пупсика. Або рей.
Я качаю його на максимум, а потім ставлю, прокачую свого пупсика.
Ну, хайпер просто починає виносити.
Та почекай, мої шкібіді туалети йдуть. Шкібіді туалети — це дуже-дуже страшно. Вони капець які злі, і це дуже небезпечно. Треба боятись по ночам, бо це мої туалетики.
Хам-ням-ням.
Піу-піу.
Я зараз буду чекати, поки мені не дадуть бабло, і я не прокачаю хайпер. Я зараз хочу качнути хайпера, і він просто винесе їх.
Угу.
Я таким голосом говорю, тому що я сігма, і тому що мені подобається так говорити.
Вон це Сігма. Настоящий.
Будь ласка, будь ласка, дайте, дайте, будь ласка, його прокачати. Я прокачав хайпер на другий рівень.
Ах, ах, я потратив три тисячі. Я реально тільки що потратив дві тисячі.
Дві тисячі, а на дві тисячі.
Три тисячі, три тисячі. На скантіста Тівімена.
А я хайпер прокачав на максимум.
І ти...
Ой, не на максимум, не на максимум, а на третій level.
І в тебе не було ах-ах. Це...
Ах, ах.
Трах-трах. Бах-бах.
Качай. Качай сігму. Я хочу, щоб тут були всі сігми. Ой, качай сігму, да, тобі хватає.
Я вже його прокачав.
Все.
Вже давно.
Йо.
Я ж буду качати свого скантіста на максимум.
Я хочу хайпера прокачати. Почекай, мені треба знайти того діджея якогось.
Тівімена.
Да, або діджея спікера. Мені треба якогось.
Ще один Сігма.
Мені треба якогось посилювателя. Коротше, той, який буде е, давати їм посилку.
Або той, що буде розпляти, правда.
Треба ще розсипляти. Знайди ще, ще когось, хто буде розсипляти, і все. І буде імба.
Угу. Я думаю, що я буду зараз качати всіх своїх інженерів на п'ятий рівень, щоб вже виходили челики з двадцять тисяч.
Будь ласка, найдися той. Найдися.
Я, я просто хочу просто поставити його, щоб він посилював мого. Мілвін.
Я, до речі, знаю, в ч- я скоріше знаю, в чому секрет.
А мені треба... Не чекайте, вона мені просто треба... Е, Камера Repair дрон є.
М.
Прокачав на максимум. Все, тепер буде heal. Тепер буде heal всіх наших ультра-мега-супер-пупер.
Навіть Сігми.
Вони будуть діставати до Гріна, то вони дістають навіть до Санти.
А до речі, знаєш що?
Що?
Я дізнався, в чому секрет.
В чому?
В тебе Мівінг в мене є?
Не, ну, є.
В, в складі?
Ну, склад.
Якщо в тебе в складі є, то в тебе велика везучість. Скоріше.
Ага, хайп.
Я розгадав. Бо просто коли в мене його нема, мені капець як не везе, а коли в мене є, мені везе.
Ну, я не знаю, що це за крінж.
Я розгадав тайну.
Я тобі його не буду вертати.
От іменно. Ти віддав мені катану і того. Це занадто вигідно для мене.
Я хайпера хочу качати на максимум. Я хочу зараз щось знайти прикол. Я хочу зараз щось знайти прикол.
Я нечайно продав одного інженера.
А мені ті спікермени вже тільки падають і падають. Та... Я про... Бля, як я... Дурак.
Я нечайно продав.
Тупо.
Е. Мене забрали Титана Кловермена.
Не.
Я тільки що прокакав діджея Тівімена.
Ну, треба було його поставити біля мого. Щоб він не прокачував мого хайпер. І він був би ультра-мега супер-пупер.
Другий Санта в мене.
О, Сігма мені випав, я не хочу Сігму, Кловер, ні.
Продавай свою голушка.
І мені реально зараз дуже потрібен діджей ТВмен.
Прока... Продавай свого того е, репера. Бо просто я поставив спікер.
О, ти поставив спікер?
Ага. Він набагато кращий.
Зараз мені треба.
І зараз виходить такий, е, такий, то як то, Астро, і наші такі, мій Сігма такий фу! І такий, я Сігма крутой, я Сігма, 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 я Сігма крутой, я очень крутой, Сігма, Сігма. Правда?
Мені зараз. Ну, будь ласка, ну найдися! Найдися! Мені зараз треба джеджей тебе. Скіпне одну дві волни. Будь ласка, я хочу зараз прокачати хайпер на мак, на другий рі- на, чет- на четвертий рівень.
Так, друзі, задовго виходить відео.
Дві волни скіпне. Дві волни скіпне, дві волни скіпне, ок.
Окей, друзі, я зараз е, переключусь в інше відео, бо просто це перша буде частина, бо буде задовге відео.
Добре.